Сезон весняних толок в Запоріжжі триває. Зокрема, наводили лад у центрі Вознесенівського району в Алюмінієвій балці. Там зібралося близько 70 людей. Це небайдужі жителі району, представники громадських та ветеранських організацій. Також доєдналися і представники департаментів районної та міської ради. Усі разом прибирали побутове сміття, згрібали минулорічне опале листя та гілля. Для його вивезення були задіяні трактор та авто, які надали ПАТ «Укрграфіт» та КП «ЛУАШ». Спільними зусиллями вдалося суттєво покращити стан зеленої зони за кілька годин. Раніше в межах цієї ініціативи вже відбулося 4 толоки в різних куточках району.
Ми разом з Вознесенівською районною адміністрацією залучили громадськість, залучили наше управління. Зараз наводимо лад тут, на цій місцині, щоб було чисто, гарно і показати своїм прикладом приклад іншим, що потрібно природу нашу любити. Це наш дім, ми тут живемо, це наше місто, це Україна. Вона повинна була бути гарна, охайна. Ми повинні всі жити в чистоті.
Наш район це центральний район, це серце міста Запоріжжя. Ми своїм прикладом хочемо показати жителям міста, що наш район найкращий. І ми сподіваємось на підтримку наших жителів. Ми приберемо цю балку, сподіваємось, що люди нас підтримають, і у нас в районі буде чистота, порядок, і ця зелена зона стане локацією для відпочинку сімей, дітей та вигулу домашніх улюбленців.
У парку Придніпровське, що в Дніпровському районі, з самого ранку тривають роботи з благоустрою території. Титанівці висаджують багаторічні дерева та кущі серед зелених насаджень: липа дрібнолиста, клен гостролистий, горобина звичайна та самшит. Загалом планується висадити 100 дерев і ще стільки ж кущів. Завершити озеленення планують протягом 2 днів. Локацію обрали не випадково. Місцеві жителі вже давно скаржилися на те, що парк виглядає порожнім та занедбаним. Тепер же територія поступово перетворюється на затишне місце для відпочинку. До озеленення долучилися й жителі району. Діти разом із батьками охоче допомагали комунальникам створити зелену зону майбутнього.
Локація щодо висадки дерев, вона була визначена спільно з управлінням екології Запорізької міської ради та з урахуванням думки мешканців Дніпровського району.